Те, що я хочу зробити в цьому відео, це взяти якийсь трикутник. Ми будемо зосереджуватися на цьому більшому трикутничку А Б С. І я хочу довести, що центр описаного кола, що є точкою перетину серединних перпендикулярів, центроїд, що є точкою перетину медіан, та ортоцентр, що є точкою перетину висот даного трикутника, всі ці три точки лежать на одній прямій. Або що ось цей відрізочок О I насправді є відрізком даної прямої. Чудово. І також ми бачимо на цьому малюнку, що у нас є серединний трикутничок цього більшого трикутничка, трикутничок Д Е Ф. Ми насправді вже до цього використовували властивості цих серединних трикутничків, аби доводити багато різних та цікавих речей. І, мабуть, найголовніше, що ми знаємо про властивості серединного трикутника, що він подібний до нашого більшого трикутничка, і ця подібність є у співвідношенні два до одного. Отже, більший трикутничок і справді більший за серединний трикутничок у два рази. Чудово. Отож, перше, що ми зробимо, аби довести, що це і справді є відрізок, що О I і справді є відрізком, я пропоную довести, що ось цей трикутничок F O G, F O G, ось цей трикутничок, подібний до трикутничка C I G, до ось цього трикутничка. Отож, запишемо це вже трикутничок, трикутничок F O G подібний до трикутничка C I G. І чому нам важливо це зробити? Нам це важливо зробити, оскільки у подібних трикутниках є однакові кути, точніше, всі кути будуть однаковими. Отож, якщо ми зможемо довести, що ось цей куточок такий самий, як і ось цей куточок, ми можемо стверджувати у такому випадку, що це є вертикальні кути, і тому наша ось ця лінія О I, наш цей відрізочок О I, і справді є відрізочком, і що всі ці три точки і справді лежать на одній прямій Ейлера. Отож, як же ж ми зможемо довести, що ці два куточки у нас і справді однакові? Ми можемо насправді розглядати а, нашу відрізочок F C, відрізочок F C як січну для двох паралельних прямих, для двох паралельних прямих F Y та X C. Але ж чому вони паралельні? Чи є вони паралельними? Ну, у нас показаний прямий кут. У нас показаний прямий кут, тобто ось тут та ось тут. А отже, якщо ці дві прямі перетинають А Б, сторону А Б більшого трикутничка під прямим кутом, то, відповідно, ці дві прямі будуть паралельні одна до одної.
Отже, можна навіть стверджувати, що сегментик F Y буде паралельним до сегмента X C. Чудово. І оскільки, навіть вкажемо це, що вони паралельні, аби не загубитися потім, оскільки вони паралельні, то ми можемо розглядати F C як січну, як січну, і, відповідно, внутрішні різносторонні кути будуть однаковими. А отже, куточок O F G, куточок O F G, ось цей куточок, буде конгруентним до куточка I C G, до ось цього куточка відповідно. Отож, запишемо це. Отже, кут O F G конгруентний куту I C G. Чудово. Також ми знаємо, також ми знаємо, що ці два трикутнички, більший та менший наш трикутничок, вони відносяться у пропорції два до одного. А отже, ми можемо сказати, ми можемо сказати, що відстань C G, C G у нас буде у два рази більша, ніж відстань F G. Але ж чому так? Це буде, оскільки точка G, як у нас вказано та записано ось тут згори, ось тут згори, це у нас центроїд більшого трикутника А Б С. Центроїд – це у нас точка перетину всіх медіан. А відповідно F C – це наша медіанка, і медіанка розділяється у центроїді у пропорції два до одного. Так само. І це розділення відбувається від вершини трикутника. Отож, F – це у нас середина протилежної сторони, сторони А Б, а відповідно C тут вершина. Отож, C G, частинка до центроїда, буде у два рази більшою за частинку після центроїда G F або F G, вже як хочете її називати. Отож, також вкажемо, що C G, C G дорівнює два G F. Чудово! Отож, ми вже довели, що у нас є ось таке співвідношення у відповідних сторонах цих двох трикутників, а також у них є два конгруентні між собою кути. Тож, якщо ми зможемо довести, що у ще двох відповідних сторін таке саме співвідношення, як два до одного або один до двох, то ми зможемо довести, що ці два трикутники подібні за двома сторонами та кутом між ними. Отож, спробуємо довести, що сторона C I, C I, це вона відповідна до сторони F O.
F O, що ці дві сторони насправді мають таке саме співвідношення, як сторона C G та G F, отже один до двох. Але як же ж нам це зробити? Ми можемо стверджувати, що насправді C та F – це відповідні точки на більшому трикутничку та на меншому трикутничку. Ми можемо навіть це побачити з нашого записаного співвідношення. Отже, C, отже, C відноситься до F. Отож, F – це точка, це вершина нашого меншого трикутничка, C – це відповідна вершина більшого трикутничка. І ось цей відрізочок C I, наша точка I – це ортоцентр трикутника А Б С, це точка перетину вершин у трикутничку А Б С. А точка О, так, ми вже сказали, що це центр описаного кола більшого трикутника А Б С, але також ця точка є ортоцентром меншого трикутничка Д Е Ф. Чому ж так? Ми це доводили у минулому відео, що серединні перпендикуляри, коли вони проходять через більший трикутничок, утворюючи центр описаного кола, вони проходять і через серединний трикутничок, утворюючи там вершини, які також перетинаються відповідно в одній точці. Ця точка одночасно є і ортоцентром для меншого трикутничка. Отож, що ми маємо? Що F O – це відстань від точки, від вершини меншого трикутника до його ортоцентра, а C I – це відстань від вершини більшого трикутничка до ортоцентра більшого трикутничка. Отож, якщо у них у самих співвідношення два до одного, то співвідношення цих відповідних відстаней буде також два до одного. Тож ми можемо сміливо записати, що C I дорівнює два F O. Отож, що ми довели? Ми довели, що ось ця сторона та ось ця сторона мають відношення два до одного, або ж, або ж один до двох. А також, що ця сторона відноситься до цієї з таким самим відношенням, отже, з такою самою пропорцією. Отож, за двома сторонами та кутом між ними ми можемо і справді стверджувати, що ці два трикутники подібні між собою. А якщо вони подібні, то відповідні кути у них мають бути рівними між собою. Отож, ось цей куточок G I C, G I C буде конгруентним до куточка F O G, F O G. І, відповідно, куточок, куточок F G O ось цей ось куточок F G O, буде конгруентним до куточка C G I. А відповідно, якщо вони конгруентні один до одного, то вони є вертикальними, а отож ось ця лінія, ось цей відрізочок О І і справді є відрізочком, і що всі ці три точки, отже, центр описаного кола, ортоцентр та центроїд, і справді лежать на одній прямій, на прямій Ейлера. Отже, це дуже просте доведення для дуже важливої ідеї, що саме ці три точки все одно знаходяться і завжди на одній прямій.